двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції стався потужний вибух, що спричинив руйнування частини реакторного блоку і машинного залу. Ця катастрофа стала наймасштабнішою трагедією для всього людства. Першими прийняли на себе удар ліквідатори, які з усіх куточків країни, із Нововолинська зокрема, були направлені на боротьбу з незвіданим лихом. Вони ризикнули життям, щоб зберегти цілі покоління. Катастрофа забрала близько п'ятсот тисяч життів, залишила жахливий відбиток на здоров'ї понад вісім мільйонів людей. Цьогоріч минає тридцять сім років з дня Чорнобильської трагедії. У Нововолинську вшанували героїв-добровольців. До пам'ятного знаку жертвам Чорнобильської катастрофи поклали квіти. Опісля у міському палаці культури провели годину пам'яті «Чорнобиль не має минулого часу». До присутніх звернувся міський голова Борис Карпус. Він подякував учасникам ліквідації Чорнобильської катастрофи за героїзм та відвагу, побажав міцного здоров'я.
На жаль, стає все менше і менше. Але я в сьогоднішній день всім ліквідаторам, всім причетним, всім зичу міцного козацького, богатирського здоров'я, щоб ви ще не один раз збиралися, підтримували один одного і, звичайно, з вірою в наші Збройні Сили України зичу кожному і кожній перемоги.
Спогадами того трагічного часу поділилися ліквідатори Іван Козел та Віталій Розивелюк.
Саме хуже було, коли горів е, то саме, ру- рудий ліс. Коли під'їжджали, горіло все, не могли затушити, вати приїжджали, горнули тому подобне.
Дуже швидко набирали радіаційний фонд, і вже коли набирав людина, солдат набирав радіаційний фонд свою, значить, межу, то він вже був, вважався згорівший і вже став заміни дембель.
Десятьох ліквідаторів нагороджено подяками міського голови. Усіх, хто відійшов у вічність, пом'янули хвилиною мовчання.